Доброго ранку вечора, дня чи ночі, дорогенькі наші слухачки та слухачі, і ми продовжуємо наші гарні балачки на різноманітні теми. І тема, про яку, як ви бачили, ми говоритимемо сьогодні, стосується нашого досвіду як читачів, бо якби існувала у світі премія Оскару з читання, то ми з Ярком, напевно, би її минулі роки вже кілька разів отримали. Але, на жаль, премії Оскар для читачів не існує. Можливо, хтось з вас, наші дорогі слухачки та слухачі, колись її заснує. Бо маю я таку підозру, що поміж вас існують також успішні і неуспішні майбутні і теперішні письменники, а можливо також і читачі. Але сьогоднішній подкаст, я думаю, ми з ярком присвячуємо письменникам. Ми уявляємо, що ви, наші дорогенькі слухачки і слухачі, то ніхто інший, як Вірджинія Вульф, і Томас Вульф, Скотфітджеральд, Єрнст Геммінгвей, Микола Гоголь, і, можливо, навіть Хорхе Луїс Борхес. Ви всі сидите там, наші дорогенькі письменники, настовбурчали вуха, і нарешті слухаєте, що ті читачі, які їх читали, хочуть їм холяра, ясно нарешті сказати. Так, і напевно, це стосується не тільки книжок, але, напевно, також і коміксів, довкола яких наші подкасти обертаються. І я би в тому ключі сказав, що знаю, що до коміксів. Це не те, що в мене є претензії, але в мене є дуже багато побажань. І я радий, що ми сьогоднішній ефір виділили от під ці побажання. Угу. Це концертне замовлення, правда? Так, це концертне замовлення. І це, напевно, стосується навіть не лише коміксів, але також можливо сценаріїв фільмів чи сценаріїв ігор. Тому що, зрештою, в кінці кінців до будь-якого феномену на початку, за винятком картин, можливо, завжди на початку стоїть якийсь текст, якась сторіночка з якимись буквами. І з одного боку, це може звучати так трошки вибредно. Ну, типу, тіштеся, що маєте, та? тіштеся, що читаєте, бавитесь, дивитеся і що у вас таке є, і таке люди створюють. З іншого боку, я відчуваю місцями оцей брак фідбеку і по відношенню до своїх робіт, і по відношенню до робіт інших, через те, що ми Ну, ми зараз живемо в середовище, де є дуже багато токсичної критики. Ну, яка mm -hmm. починається просто від слова Мені не подобається це все огидно. І закінчується так. якимись такими дуже висратими коментарями про те, як науково брунтувати, як все погано і чому воно погано. І в середовищі цієї критики не залишається місце для якогось такого дружнього фідбеку, для вислову, що слухай, все окей, але мені би хотілося, та? От mm -hmm. це мені би хотілося, воно зникає за тоннами недолугої, іноді такої образливої критики. Тому, напевно, я ж не знаю, як ми цей ефір назвемо, але можливо, він би називатися Мені би хотілося. Так, гарна назва, мені подобається. <ріст> <ріст> власне, і мені би хотілося стосовно письменників, авторів коміксів, правильно? Угу. І, власне, тут треба, напевно, звернути увагу, що ця токсичність у фідбеках з'явилася, напевно, з розвитком соціальних мереж. Це Як би нам не хотілося, аби соціальні мережі були місцем якогось такого дружного спілкування, дуже часто воно замість цього стає е, ворожим спілкуванням, угу. і деколи мені здається, також у той час це наша воля, наша готовність отримати оцей цей ворожий фідбек він перевищує навіть нашу готовність бути читачами. Відповідно, так. замість того, аби усамітнитися е, з гарною книжкою, і якимсь е, мудрим письменником чи письменницею, ми віддаємо цей час е, ну, ковтанню гімна соціальних мереж. І тут 100%. знову ж таки моє питання до нашої людської природи: невже нам так хочеться плавати в гімні? Um, ну, Враховуючи, що ми примати, то нам хочеться трохи кидатися какашками. Я не знаю, чому мавпи це роблять. Я пам'ятаю, ти мав певне дослідження по приматах, і, напевно, ти бачив, це... Бачив, як вони це роблять. так? Я працював з горилами на окей. Горили і оранготани дуже мудрі в Ну, Тоді мені би хотілося, напевно, бути трошки більше горилою, аніж шимпанзе, скажімо так, коли йдеться про соцмережі. Окей, давай з чогось почнемо, давай щось зачіпимося. Давай почнемо з чогось. Наприклад, зараз я читаю Макса Кідрука колонію. І сказати, угу. що я зараз її читаю, то я вже давно її читаю. Це вже місяці минули, я її все ще читаю. Якщо що, в ній є понад 800 сторінок, угу. і це лише книга перша, з детальними Вов. окресленнями усіх космічних кораблів, карт колоній, куполів і описом, як вдягаються люди на Марсі. Це наукова фантастика. Такі речі. Вона мені страшно це незручна. Це... Знаєш, ці 850 сторінок, чи скільки, я точно не пам'ятаю, це так, ніби ти за собою носиш постійно маленький столик. Ти кладеш цю книжку, а зверху на неї ще складаєш якісь інші предмети. І читаючи цю книжку, я згадую, я згадую такий гарний американський фільм, який називався Геній про контакт Томаса Вулфа. і Зараз Максвелла Перкінса, редактора з видавництва, угу. і Томас Вулф приносив йому свої величезні рукописи. Редактор з них викидав дві третіх. Також я собі згадую приклади, як стало відомою вбити пересмішника. Адже спочатку угу. всі накинулися, боже, яка прекрасна книжка, а потім вийшло якби продовження іди вартового постав. І виявили, що це продовження. Це є збірка з тих редакторських правок, які викинули з першої книжки з першої, з книжки, першої книжки. Тобто, грубо кажучи, вона вдвічі більше, <рес> так і могла це... би бути пересмішним або й або й аб, втричі, аб, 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 так. Тобто це твоє побажання до Макса Кідрука би було також. Так? Це моє таке побажання до Колонії, щоб все ж таки третину цієї книжки, як мінімум, можна би було так по редакторськи скоротити без втрати для сенсу цієї книжки. Але, наприклад, є і старшого покоління письменників, яких я дуже поважаю, наприклад, Марія Матіос, в якої ну якби з віком книжки стають все більше і більше, і теж перетворюються на ці маленькі столики, які неможливо з собою носити, які такі, майже як угу. оце таке старе добре святе письмо в церкві, яке треба поставити на якийсь спеціальний піпіптер, і тоді з нього можна читати, бо інакше наможе роздусити руку або ногу. І так. там теж мені дуже би хотілося відкидати хоча б не знаю, третину або навіть дві третіх цієї книжки, було б все ще не втрачаючи зміст, так але, можливо, закриваючи якісь е е гілки сюжетні. Так. Тобто, наприклад, ми це часто бачимо у фільмах. Е коли ми дивимося якийсь директор скат, ми бачимо, що він може бути на дві години довше, ніж оригінальна версія. І ми бачимо, скільки неймовірно цінного і гарного матеріалу звідти викинуто для того, щоб в кінці вийшла гарна композиція фільму. Мені здається, що це є урок, який ще не до кінця засвоєний нашими українськими письменниками, і це не точно не в образу їм сказано. Ну зрештою, не лише українськими, Подивися на німців, на того ж Томоса Мана прекрасна робота, зачарована гора. Яка теж має не одну сотню сторінок, і якщо чесно, вона мене відлякує. Вона дуже класна, але її повністю читати. Я її читав, вона мені подобалася, але я її ніколи не дочитував. Тому, власне, через цю кількість сторінок я якось втомлювався. То саме, зрештою, можна сказати і про Уліса так? Uh -huh. Джеймса uh -huh. Джойса. Угу. Uh -huh. Так, він по-своєму дуже цікавий експеримент, але експеримент довжиною в стільки сторінок, ну якось втомлюєшся читати. Власне, це теж, напевно, моє побажання до вас, письменники та письменниці, котрі, що не нашорошивши вуха, слухаєте Це наші читацькі побрехеньки. Пишіть гарно, стисло і сильно. Ага. Так, аби за 300 сторінок нам більше не хотілося зазирати, а ті 300 сторінок, аби ми носили в серці не один рік. Або візьміть якогось редактора безсоромного, який просто буде викидати цілі абзаці. Ну, тобто, от, напевно, це тоді побажання не до письменників, а редакторів, будь ласка, не відмовляйте собі, так? Не відмовляйте а, собі, задоволені викреслити гарні сторінки, так? Так. І, і, і з мене зовсім, я би сказав, протилежне побажання є до українських коміксів. Тому що українські комікси вони часто такі є, що ну так, 48 сторінок, ну 56 сторінок. І я, як людина, яка намалювала там не знаю 100, 100 сторінок колоніста, я прекрасно здаю собі справу, як це було важко, так це нелегко. І, це це не легко. Але мені так хочеться трошки більше історій. Мені так хочеться, щоб ці комікси mm -hmm. були трошки грубші, такі щоб ну навіть якщо вони в твердій палітурці... Але, принаймні, щоб це читання воно тривало не один вечір. Mm -hmm. Ну, навіть 48 сторінок, зрештою, можна розтягнути також, yeah. просто поєднувати з чимось іншим, якимось іншим задоволенням, або перечитувати знову ж таки так, того ж Максиму Усу, можна повертатися кілька yeah. разів і завжди знаходити щось нове. Власне, мене теж дуже приваблює стислість в мистецьких творах, в книжках особливо також, тому що тоді ти маєш можливість завжди повернутися до того самої сторінки і перечитати її по-новому. Ти мене, зрештою, приваблює, якщо вже говорити про українських письменників Тарас Прохасько. Угу. Його роботи невеликі, але вони дуже якби насичені. Його тексти, вони якби таке поєднання прози і поезії. І, зрештою, те саме можна сказати про Борхеса. Борхес ніколи не написав нічого більшого, великого, але те, що він написав, воно дуже насичене. Його всі його тексти, його короткі оповідання, можна включати цілі романи в ті короткі оповідання. Якщо говорити про читацький досвід, я колись собі придумав таку Можна сказати, систему. Може б я її десь навіть в когось вичитав, може навіть в того ж Борхіса, може в когось іншого, але потім я її настільки присвоїв, що це можливо. Тепер я всім говорю, що це я сам придумав. Що для мене існують три письменники, які, в яких можна вкласти всю літературу. Є такий письменник, як Роберт Льюіс Стівенсон зі своїм островом Скорбів, де дуже важливий сюжет. Те все інше ну, також класне, але герої і сюжет найголовніше. І от е, на цій схемі Стівенсона, напевно, пізніше розвинулися всі сценарії вдалих фільмів, всі сценарії е, екшеновських коміксів. І існує інший письменник, такий як Даніель Дефо зі своїм Робінзоном Крузом, де сюжет, напевно, ну, сюжет взагалі його немає. Родмові. <реш> ну, якось так. Тобто він просто опиняється на острові і живе на острові. І для мене, от е, вся велика частина е, science fiction і, можливо, фентезі от, вкладається в е, Даніеля Дефо. Починаючи від Верна. тобто там сюжет не є головний. Там головне, які пташки літають на пальмах, як можна обробити землю мотикою, як можна побудувати гарну хатку. І навіть коли ти зараз мені говориш про кідрука, я думаю, то це ж справжній Даніель Дефо, який просто зі своїм так. островом. І третя група письменників пішли за Джонатаном Свіфтом, за Голівером. Wow. Тобто вони все описували, описували якісь там світи, якісь сюжетні лінії, але вони це робили непросто. Завжди ззаду існував якийсь такий інший паралельний світ, про який вони хотіли сказати іншою мовою, якимись алегоріями. Тобто їхні твори завжди мають таке якесь подвійне дно. Тому що Свіфт, то, описуючи Лілі Путів, насправді описував Англію, описуючи Гульверів, він описував також ще якісь свої е, політичні погляди. І е, багато письменників, включно з українськими письменниками, мені здається, дуже часто зловживають тим, що от ми це пишемо, але насправді ми думаємо, що зовсім інакше. І це теж, якби дуже приємна література, і, напевно, можливо, свіфтових дітей навіть більше, ніж дітей Стівенсона. Хоча мені дуже подобається читати ті книжки, в яких є просто сюжет, в яких є просто дуже класний. Я пам'ятаю, ти, напевно, ну. Ти прочитав, зачитав Робінзона Крузу, я пам'ятаю до дірок в дитинстві. Тобто, мені здається, що це було просто мільйон разів почати на е, Ну це той власне світ, який я думаю дуже пасує власне в дитячу підліткову пору, коли ти ще не маєш свого світу і створюєш угу. свій світ за рахунок того, що ти опиняєшся в інших світах. Тому, зрештою, от така література, як фентезі, вона дуже популярна також от в молодих людей від 14 до 24, бо в такий спосіб вони розширюють свій світ, який вони ще лише створюють. Хм. Окей. Слухай. Ну, але, е, наприклад, я от думаю про одного з своїх улюблених письменників, як би це кічово не звучало, але це Гімінгвей. Про його короткість <реш> <реш> речень, про його так. карбовані слова, та про його чіткі сюжети. Mm -hmm. Слухай, а куди він там поміщається? Бо ну, я розумію, що так, в нього всі різні книжки, та його не можна поставити в якийсь один, е, mm -hmm. один жанр, так але м, мені здається, що от Генгвея в нього ну, не так важливо, чи він пише про острів, чи про пошуки скарбів, чи про мандри між островами. Mm -hmm. Як він насолоджується самою процедурою написання. І це для мене є ще один якийсь такий складник до тих ага. трьох, які ти кажеш. Коли... Тобто існують ага. письменники, котрим просто подобається писати. Уявляєш, так. які любив свою роботу. Я підозрюю, що він теж мав непоганого редактора, який викреслював все, що він писав, цілком можливо. І... Якби він писав просто йому, що йому подобається, він би став графоманом. Uh -huh. Але він писав і викреслював, писав і викреслював до того моменту, поки він пішов до тексту, який подобається не лише йому, але подобається також читачам. Е, стислість його стилю, і вона всюди присутня, але так, як ти сказав, він дуже різний, тому що сюжети дуже різні. І це, можливо, в Гемінгвею також приваблює. І він приваблює так само певну вікову категорію. Знову ж таки, те, що ти сказав, що якби це кічово не звучало, тому що, напевно, двадцятилітній ти читав Гемінгвея по-іншому, аніж е, в я його не міг віки. читати власне. Тобто, кожна знову ж таки кожна книжка на свій вік, або можна сказати, на якусь свору, свою пору року. І Гемінгвей мені, зрештою, належить десь до Даніеля Дефо, тому що він до тої, до тої категорії, бо він створює свій світ. Він просто описує свій світ, який існує навколо нього, свої, свій острів. Але що дефо, Дефой, він мандрує з одного острова на інший. То він в Парижі, то в Іспанії, то ще десь. Окей. Хм. І це Ціка, просто опа. якби продовження. продовження. Да, це продовження Робінзона Крузу, але для е, людей це старше. Для для сорокалітніх, можна так це сказати. Але йдемо далі в наших читацьких побажаннях. Існують письменники, які так як ти зараз сказав, Гемінгвей, вони пишуть для себе. Тобто, вони пишуть, бо їм подобається. А є інші письменники, які пишуть тільки для читачів, які стали рабами читачів. Наприклад. І, наприклад, всі копірайтери, які пишуть рекламу. А, окей. Наприклад, сценаристи багатьох спайдерменів і Бетменів. Uh -huh. Вони не пишуть те, що їм подобається, але пишуть те, що їм подобається Марвелу чи ДІСІ. І до цих людей в мене ну, глибоке і тяжке співчуття, хоча я розумію, що вони, в принципі, на це заслуговують, бо при тому заробляють добрі гроші. Але чи існують такі письменники, які можуть створити цікаві сюжети, озираючись лише на потреби глядачів і читачів? Чи mm -hmm. все-таки, щоб бути успішним і добрим, виразним оригінальним письменником, ти навпаки маєш трошки наплювати на читачів і сказати, «Ні, я пишу тільки те, що я хочу. І це питання мене десь непокоїть, і я не маю на нього правильної відповіді, тому що ну це якась тоді тоді до чого наш цей трендьош, До чого наші ці всі побажання письменникам? Якщо насправді добрий письменник є лише той, який не прислухається до свого читача. Є дуже багато книжок в розряді ну такої е, порадницької літератури, як написати там книжку, та й там і їх хтось тільки написав від Агати Крісті до Стівена Кінга, е, mm -hmm. включно зі збірниками їхніх порад. Так, і таке іноді враження, що якщо от перечитати ці всі книжки, і якщо врахувати всі ці рецепти, то можна зварити оцю універсальну страву, та там зачепити читача. але насправді чомусь воно так не працює. Насправді є місце для магії. Так. І ця магія вона може бути тільки в задоволенні і в інтересі автора, мені так здається, так що все інше лише на шарування, так. Тобто, якщо автор не відчуває оцього такого ну, абсолютно задоволення від процесу, від, е, від всіх етапів, навіть тих таких найнеобхідних найболючіших в процесі, сорі, але тоді, напевно, магії не буде, і книжка буде, я б сказав, прісна. Чи книжка, чи комікс, так, так якби там не знаю, солі не було чи необхідної приправи. І ну, виходить, чи виходить просто якийсь такий, не знаю, жахливий приклад природнього відбору. Що якщо письменник собі добре бавиться, то і якщо це читачам сподобається, то успіх буде. Якщо він добре бавиться і це читачам не сподобається, успіху не буде. А якщо він погано бавиться, але читачам це все одно подобається, то успіх буде, але письменник буде незадоволений. Ага. І знову ж таки, якихось таких жахливих історій тоді виходить. Тому що, не знаю, для мене, напевно, такої досить болючою історією Алнамура, який прекрасно бавиться в своїх творах, в постійних сварках і судах з різними видавництвами. І я так розумію, що у фінансовому плані він далеко не розкушує через ці всі історії, хоч будучи одним з найвідоміших творців коміксів у світі. Але. При тому, навряд чи Алан Мур міг би написати книжку про те, як писати так, як Алан Мур. Тому що це для мене автор, на прикладі робіт, якого дуже гарно видно, як він бавиться, як він собі вплітає все, що завгодно у свої сюжети, так як мала дитина. Точно ти сказав, вплітає. Бо, власне, коли Алан Мур створює якусь книжку, він звільняє в своєму помешканні цілу стіну і на ту стіну е, начепляє якісь фотографії, куски, кусочки текстів, потім ясно це з'єднує якимись ниточками. І пізніше, власне, при створенні цієї картини ця стіна обростає. Вона обростає велетенською неймовірною кількістю цих всіх різних карточок, деякі з них з'єднані, деякі пожовклі е, і зовсім забуті. Але власне, спочатку в його процесі завжди є стіна. Да. Стіна з найрізьманішою інформацією, яку він е, сплітає власне текстом, так як ти сказав. Такий добрячий павук. який... Це чудесний майданчик для Гриша, попри той на стіні. Так, можна це так назвати також. Але власне, ти гарно згадав Мура, тому що це автор, яким є дуже видно його задоволення тим, що він робить У всіх його творах. І це ми вам, дорогенькі наші письменники, які слухаєте нас, можемо лише побажати. Як ви не будете мати задоволення з свого писання, то ми, читачі, ніколи, напевно, не будемо мати задоволення з читання. І це, напевно, якась наша найосновніша сьогоднішній висновок, проте, якщо, ми, якщо, ми, якщо раптом ми назвемо цей випуск нам би хотілося, то, шановні автори, нам би хотілося, щоб ви добре бавилися, і ми би хотіли отримувати задоволення від вашої гри. Ну, якось так, так. Але ви не переживайте, ми ще не закінчуємо нашу балачку, ми сунемося якось, напевно, далі. Тому що мене також завжди приваблюють у ті автори, які не створюють світів, які, можливо, не дуже заглиблюються в політичні, релігійні, філософські змісти, а які просто створюють цікаві сюжети. От, напевно, Гумер зі своєю Іліадою, з Одіссею, до певної міри він десь стояв на початку цього всього процесу. Хоча в нього там багато нашарувань, якихось міфологій, його героїв. Але йому були цікаві сюжети, як там ті греки добираються до тих троянців, як той Одіссей попадає на різні острови. От просто ця е, звичайна сюжетність. І Стівенсон мені виглядає тому настільки привабливим, що йому вдається цей е, сюжет розбити на. Теперішнє і минуле, що ми, як е, читачі, опиняємося не на початку, що от спочатку створив uh -huh. Бог землю і світ, і пішло все далі, а ми ніби опиняємося всередині сюжету. Якщо пригадуєш острів скарбів, половина сюжету відбувається вже перед тим, як, uh -huh. ми, поч... як ми беремо цю книжку. Тобто відбувається Капітан Флінт, відбувається все закопування скарбів, і ми про це все починаємо довідуватись лише постфактом. Uh -huh. І. Такі автори, я думаю, для мене завжди, ну, напевно, належать до таких найбільш вау, найбільш захоплюючих. Такий є гарний американський автор Гарлан Кобен, який випустив от кілька детективів, можна це назвати, багато з них Netflix пізніше екранізував. З таких, мабуть, найвідоміших його є. Такий іспанський серіал невинний. Мені здається, його зняли по його творах. Щось його навіть в Україні, здається, видавали Кобина. І в нього завжди, власне, цей присутній оцей момент, що ти довідаєшся взагалі, про сюжет з минулого, що вже багато подій відбулося. З цієї ретроспективи ти якби виходиш на, на теперішні моменти. І повтори, дорогесенькі автори, зробіть таких сюжетів, побільше, аби нам було далі цікаво читати. І тут можна ще звернутися напевно взагалі до питання читання. Чому ми взагалі читаємо? Чому ми читаємо зрештою не лише соціальні мережі? Чому ми читаємо не лише новини? Не все лише для того, аби відволіктися? Існує така от стереотипізована думка: а я хочу відволіктися, хочу забути про проблеми цього світу. Я хочу почитати і побачити якісь переживання героїв і зрозуміти, о, йому важче жити ніж мені. І від того, хух, Я, не, найбільш, я не, не в найбільшому гімні, існує хтось кому ще більше гірше. Або існують інші люди, які читають, не знаю, про тваринок, про хамелеонів, які живуть на деревах і харчуються мушками. І тоді вони кажуть, о, а там існує такий гарний світ, а я в такому поганому світі живу. <гум> <гум> а, справді виходить так, що книжки вони або про щось значно гірше, або про щось, значить значно краще. Вони якби не описують чогось нудного щоденного життя. Ну, тобто, грубо кажучи... І що це означає? так? Чому нам треба або дивитись на чиїсь страждання, або захоплюватись чиїмись успіхами і так. досягненнями, навіть того ж там хамелеона в тропічній країні? О, о Боже, невже, невже ми зараз доходимо до таких наших глибинних почуттів? Та, що в принципі нам необхідні просто якісь. Е ми читаємо просто через певні хімічні процеси в нас. Ні, я не хочу зараз ти в цю тему. Я не хочу перестати. Ставай до польського. <рес> можливо, це не лише та, можливо, не лише хімічні процеси впливають на наше бажання читання, але, власне, і однозначно, наша реальність, в якій ми живемо. І те, що ми вибираємо, чи ми вибираємо заглиблюватись в ту реальність і робити ОМ, щоб мені було ще гірше, чи ми, власне, якось хочемо, щоб та реальність вийшла, вийшла з нас. Угу. Це одне з пояснень. Інше пояснення, напевно, все-таки, що ми хочемо себе розширити як людину. Що ми люди, ми постійно кудись розширяємо свої рамки, свої межі, свої кордони. І це е, наше читання, незалежно, чи це є сюжетно орієнтоване, чи світо орієнтоване, е, вони завжди, завжди розширюють десь наші межі. Але в цьому контексті нашої балачки мені теж пригадується дослідження нелюбимого тобою Мілана Кундери. Я не знаю, чи це в нього таке жартівливе дослідження чи серйозне. Він в 70-х роках писав, що порівняв кількість книжок виданих у Франції і в Ізраїлі, і у Франції було видано набагато там, існувало набагато більше письменників на душу людей, ніж в Ізраїлі. І він це пояснює тим, що Франція в 70-х роках ну була якби і залишається мирною відносно країною, а Ізраїль вже тоді в 70-х роках постійно перебував у якихось війнах, в конфліктах політичних, і е, людям не хотілося писати ні про те, ні про конфлікти. Взагалі не хотілося писати. А коли в країні все спокійно і дуже нудно, письменники з'являються як гриби після дощу. І можливо це чекає також на Україну, та що от але я бачу зараз зовсім зворотню тенденцію, що в Україні так. навпаки з'являється дуже багато письменників і письменниць, дуже добрих, дуже якісних, справді Абсолютно. дуже класні тексти. Відповідно, можна е, заперечити Кундеру і сказати: там, де війна, там література. Тут є такий момент, що наскільки я пригадую, виправ мене, якщо я помиляюсь, то Кундера після того як його депортували з. Батьківщини до Франції, то е, він не писав, по-моєму, що років 10, мені здається. Е, But... і я думаю, що можливо в цьому дослідженні є якісь його суб'єктивні е, бачення. Та? Тобто, під час цих переживань в стресах так Конера не зміг писати. Mm -hmm. І він десь це спроєктував на весь світ, так? І з одного боку я його розумію, тому що з кожним наступним роком війни мені писати чи малювати, чи взагалі творити, чи навіть там навіть записувати наш подкаст мені стає все важче і важче. І я розумію, як посеред війни тяжко видобувати з себе творчість. Хоча в перші місяці війни в мене таке враження, що з мене фонтанило все, що завгодно. Угу. Тобто вплив у цих зовнішніх трагічних обставин він є. Для кого він є блокуючий, для когось він є надихаючий. Uh -huh. І тут знову ж таки залежно, хто, хто де знаходиться в своєму процесі. І ти також, скажімо так, не застрахований від того, що завтра в тебе знову пофонтанить. Так. Oh. Хоча я би хотів, щоб трохи пофонтанував, якщо чесно. Чекаю на це. Так, але про це ми би вже записували інший наш подкаст, не як читачі, а як автори. автори. А? так. Сьогодні ми смиренні, тихі автори читачі книжок і коміксів пробуємо знаходити якісь затишні місця, аби там відкрити улюблену книжку і знову повернутися до неї. Якісь і ми дякуємо всім нашим авторам, які зараз мають сили, час і ресурс на те, щоб писати, тішці нас своєю чи прозою, чи коміксами, чи все, що ви творите, і ми маємо можливість відпочивати у вас. Саме так. І я дуже дякую вам, що ви слухати слухали нас сьогодні, і сподіваємося, будете слухати нас в наших наступних балачках, а ми повертаємося в читання. Дякуємо вам. Дякуємо, па, -па. З вами був подкаст Радіо Атрамент. Усю інформацію про наш подкаст ви можете знайти на сайті atrament.filovich.com, а також слідкувати за нами через Facebook, Instagram або Telegram. Усі наші попередні ефіри ви можете прослухати на Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify, а також на Ютубі.